Всім привіт, з вами я, Стів. І сьогодні у нас розпаковка Thrustmaster T сто двадцять вісім для PlayStation п'ять. Перше. Починаємо. Перше, що нас зустрічає, підставка. Відкладаю в першу сторону. Кабель. Ось. І сам руль. Він досить великий. Але поки що його чіпати не буду. Ще тут у нас педалі. Вони всі тут. Коробка ще не знаю. Ще дріт. Фух. Все. А як підставка? А підставку тут треба.
Все, не буде їхати. Ну, блін, нема до чого причепитися, що я ніц я тобі не пораджу.
Як оце вот туго. А як ти будеш то нажимати? Двома ногами?
Ні.
Тут треба, так?
Двома.
Ні, якщо три педалі, то, дво- то двома ногами, якщо одна педаль.
Так, а так? Два. А ні, це ще дріт не треба. Живлення треба підключити.
А що тобі зроблено?
Та щоб він, е, як то, настроїв. Я підключу живлення, то не включаю живлення. О, все. Поки що. Нічого тут треба підключити. Ну, ти будеш.